Диспетчер – це перша людина у ланці надання допомоги населенню. Від її кваліфікованості та оперативності залежить вся подальша робота рятувальних підрозділів.
Героїня цієї програми більше року працювала у незламному та прифронтовому Оріхові. Детальніше про її роботу далі у рубриці «Наші герої».
Моя тітка працювала в пожежній частині, і я частенько до неї заходила, бачила їхню роботу, як вони працюють, а мріяла стати психологом. І вже коли в процесі роботи зрозуміла, що десь перекликається професія диспетчера з психологією. Перший робочий день, ну, мабуть, так не пам'ятаю, але це, мабуть, зашкалювали емоції. Звичайно, я хвилювалася, щоб все пройшло <laughs> добре в свої перші сутки. Звичайно, хвилювалася. Моя робота полягає з того, що приймаю виклик про пожежу чи іншу надзвичайну ситуацію. Приймаю, доповідаю заявнику, що я отримала повідомлення, хто я така, кажу своє прізвище, оголошую через гучномовець виїзд караулу, адресу і що саме горить. Постійно так. Караул виїжджає, ми перевіряємо зв'язок, прибуває до місця надзвичайної ситуації, повідомляє так про ліквідацію, локалізацію, ліквідацію і повернення, так, звісно, ми на постійному зв'язку. Це, звісно, прості слова, які людина зможе зрозуміти, щоб заспокоїтися. Просю, що сталося, якось задаю якісь такі питання, щоб вона дійсно заспокоїлася і змогла сказати те, що сталося, те, що сталося. 25 лютого випала моя зміна, так, я пам'ятаю, ми прийшли на роботу, не розуміючи зовсім взагалі, що відбувається, але були все одно готові до надзвичайних ситуацій, виконувати свою роботу. З початком війни ускладнилося, тому як перебої з зв'язком, або він взагалі зникає. Коли караул виїжджає на пожежу, я повинна підтримувати з ним зв'язок. Але і іноді радіостанції не працювали, і мобільний телефон не працював. Дуже тяжко. Я переживала, звісно, за них. Мені треба знати, що з ними і де вони. Вдома були сльози, чесно кажу. Це не було так легко, як здається. Були сльози, але ми збиралися і на роботу все одно їхали, йшли. Я довго до серпня місяця 22-го року я жила в місті Оріхів, поки не закінчилося світло, вже не могли вже відновити його світло, вода. Я жила там, так. Ну, мабуть, найстрашніше це коли Хлопці попали під перший обстріл. Це, мабуть, саме таке те, що пам'ятається. Вони поїхали до села Преображенка, щось якийсь був прильот, горів, мабуть, будинок. Поїхали туди, з нами був начальник частини, відповідальний був. Я не змогла додзвонитися, чи вони туди доїхали. Потім додзвонилася і чую вибух. У мене все похололо всередині. Закінчилося все добре, хлопці <laughs> десь порозбігалися. Вони чули, мабуть, виходи тоді були десь дуже близько, і виходи були чутно, але коли працює автомобіль, скажімо так, не дуже, тому ми якби домовлялися, що я телефоную їм, попереджую їх, як я десь чую вихід, або мені телефонує оперативно-диспетчерська служба нашого ГУ ДСНС про каби. Я, звісно, на телефоні, по радіостанції доповідаю, щоб хлопці десь ховались, тому що це правда справді дуже небезпечно. Повернутися, звісно, це не обговорюється. Повернутися, звісно, додому. Хочеться, щоб настав мир в нашій рідній Україні. Хочеться повернутися до свого рідного міста, до своєї частини, звісно.
Аби навчити дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку правилам протимінної безпеки, співробітники ДСНС разом з благодійним фондом «Мама плюс я» випустили збірку казок «Зоопатруль на варті безпеки».
Про ідею створення самої збірки розповість авторка казок.
Спільно із благодійним фондом «Мама плюс я» та «Карітас» нам вдалося втілити цікавий просвітницький проєкт на тему протимінної безпеки для найвибагливішої аудиторії дітей – це дошкільнята і діти молодшого шкільного віку. Благодійники звернулися до нас з цією ініціативою, і ми охоче її підтримали. Я, як співробітник прес-служби ДСНС Запорізької області, написала казки, які увійшли в цю збірку на тему протимінної безпеки. Тут є персонажі, це все такий собі зоопатруль, який стикається з різними життєвими ситуаціями. І в такий спосіб ми обігруємо головні правила протимінної безпеки для дітей. Тобто під час виявлення вибухонебезпечного предмету не підходити, не чіпати, телефонувати в службу 101. І так завдяки різним тут відображенню поведінкових моделей діти фіксують для себе цей алгоритм, який запам'ятовується для них, який у випадку екстреної ситуації вони зможуть відтворити у житті. Вирішила обрати дійовими персонажами саме тварин, причому різних, не тільки свійських тварин, а тут екзотичних тварин, комах, для того, щоб Напевно, дітям було легше сприймати саме через образи тварин цю тему. Ілюстрували книжку діти вразливих категорій суспільства. Це діти з інвалідністю, це діти-переселенці з багатодітних родин. Всі вони вихованці Запорізької гімназії номер 6. Загалом 50 дітей взяли участь у проєкті, і ілюстрації 18 увійшли в цю збірку. Вона складається із казок, блоку для закріплення знань. Ми підготували ребуси, ми підготували вікторини для того, щоб діти після прослуховування казки змогли вже потім відтворити свої знання, закріпити їх, ну і таким чином ліпше запам'ятати. Розповсюджується збірник під час проведення профілактичної роботи з дітьми, тому що ми, як екстрена служба, проводимо широкомасштабну просвітницьку роботу з усіма верствами населення всіх вікових категорій. З дітьми проводимо переважно уроки, інтерактиви, лекції, квести. І от саме під час таких заходів ця книжечка роздається безкоштовно. В цій книжці в післямові є QR-код, за яким можна завантажити електронну версію, використовувати педагогам під час позакласних заходів, а також безпосередньо самі батьки можуть завантажити цю книжечку, спілкуватися з дітьми, читати їм казку і таким чином поєднувати дозвілля з безпековою корисною інформацією, яка має бути знана усіма нашими дітьми зараз. У нас був останній захід в нашій обласній дитячій бібліотеці в Запоріжжі. Я читала дітям казку, ми спілкувалися. І такі дуже контроверсійні відчуття у мене, тому що ми приїхали, знаєте, ось розказати про мінну загрозу, а наші діти, це були, ну, от, діти молодшого шкільного віку, а вони вже знають, що таке міна, а вони вже знають, що таке боєприпаси. Вони вже, ну, вони ростуть зараз, ну, от, на мультиках про пса Патрона. І от, прослухавши казки, вони вже змогли вступати в діалог. Ну, зрозуміло, що це діти, у них своє сприйняття цієї теми і загалом мінної загрози як проблематики, але вони охоче підтримували діалог, вони розуміли, про що ми говоримо, вони розуміли прекрасно, що це небезпечно. Таким чином вони полегшили навіть нам роботу. Тобто ми не прийшли до них з новими істинами на цей захід. Ми прийшли говорити з ними про ту загрозу, яка вже відома для них. Головний секрет – це навіть не секрет, а просто Така порада для усіх фахівців, які будуть у подальшому стикатися із проведенням там заходів з протимінної безпеки, для вчителів обирати максимально спрощену мову, бути рівними з дітьми, щоб говорити з ними їхньою мовою, без перенасичення термінологією, яка їм не потрібна, без перенасичення характеристиками боєприпасів, тому що ця тема абсолютно не цікава і не потрібна дітям для того, щоб зафіксувати основні моменти, що підозрілі предмети – це небезпечно і чого не треба робити, якщо з підозрілою знахідкою довелося стикнутися у довкіллі, ну, або у повсякденному житті. Тому це і головний рецепт – бути максимально простим і чесним у тому, про що ти пишеш.
Пожежі бувають різних масштабів, і деколи їх можна ліквідувати власноруч за допомогою первинних засобів пожежогасіння.
Тому наш співробітник розповість про класифікацію, види та правила користування вогнегасником.
Вогнегасник – це пристрій для припинення горіння шляхом подавання вогнегасної речовини під надлишковим тиском. Своєю масою та конструктивними значеннями він здатний для транспортування та використання людей. Вогнегасники поділяються на види. Є порошкові вогнегасники, всередині вогнегасника закачаний порошок, вогнегасний порошок. Вуглекислотні вогнегасники, всередині них закачаний діоксид вуглецю під тиском. Та є водопінні вогнегасники, всередині них знаходиться під тиском водопінна речовина та домішки. Порошковий вогнегасник використовується для первинних засобів гасіння пожежі, саме це класи пожежі АА, це тверді речовини, класи пожежі Б, це тверді речовини. Та здійснюється ліквідація пожеж на електроустановках напругою до 1000 вольт. Вуглекислотний вогнегасник призначений для гасіння рідких і газоподібних речовин, це класи Б і С. Чим же кращий цей вогнегасник? Тим, що на виході вогнегасна речовина не залишає після себе слідів. Тобто він використовується для Для гасіння пожеж, саме це оргтехніка, дорога комп'ютерна техніка, це для ліквідації наслідків пожеж в бібліотеках, музеях та в офісних приміщеннях. Водопійні вогнегасники найбільш зручні для гасіння тліючих речовин та горючих речовин пожежі класу А та Б. Принципи роботи вогнегасників. Перше, що нам потрібно зробити, це зірвати пломбу. Перше, це потім висмикнути запобіжну чеку, взяти до рук раструб та натиснути спусковий важіль. Раструб ми направляємо на полум'я і тим самим натискаємо спусковий важіль, активуючи вогнегасник. Є рекомендації щодо використання вогнегасників. Порошковий вогнегасник, в нього є довгий раструб, його можна брати до рук. Але є вуглекислотний вогнегасник, в котрого в нас є короткий раструб. І дійсно, коли виходить вуглекислий газ під тиском, в нього він виходить під низькою температурою до мінус 75 градусів до Цельсію. Тому не можна триматися цей раструб голими руками, тому що можна отримати обмороження кінцівок. Тому рекомендуємо не братися за цей раструб, або якщо у вас є краги, рукавиці, тобто тоді в рукавицях можна чіпати цей раструб. Але принцип спрацювання вогнегасників у всіх однаковий. Тобто ми також є запобіжна пломба, запобіжна чека, ми висмикуємо її, натискаємо на спусковий важіль та направляємо вогнегасник на полум'я.
До зустрічі у наступному випуску.
Бережіть себе та любіть Україну!